Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про вікову макулодистрофію. Це хронічне прогресуюче захворювання, що уражає центральну ділянку сітківки, а саме макулу. Ця ділянка відповідає за наш центральний зір, за те, як ми бачимо прямо, як ми читаємо, як ми пишемо. Це більший відсоток нашого зору насправді. Здебільшого ВМД починається невідчутно і протікає ще декілька років безсимптомно, але в той же час анатомічні зміни вже відбуваються всередині нашого ока. Існує дві форми ВМД – суха та волога. Якщо перша прогресує досить повільно та обмежено впливає на зір, то при другій, при вологій формі ВМД, зір порушується значно, що обмежує життя самого пацієнта. Для того, щоб ми могли вчасно діагностувати та слідкувати за станом нашої сітківки, бачити і розуміти, як зашвидко прогресує захворювання, є найсучасніший на даному етапі метод діагностики ОКТ. Оптико-когерентна томограма дозволить побачити всю пошарову будову сітківки ока, в тому числі більш детально розглянути центральну ділянку макулу. Бажаємо гарного здоров'я!